Доброго ранку всім, 25 травня, історичний день, і зараз мене звати Богдан Кутєпов, я перебуваю в Солом'янському районі, де на територіальному окружному... Зараз я розженуся, доброго ранку ще раз всім. Там, де в приміщенні Київської дитячої музичної школи номер 15, ви бачите, яка черга людей, і ці люди вишикувались для того тут, щоб проголосувати. Дільниці працюють з котрої години? А чого вас так багато, розкажіть?
Шановний, а ви хто такий?
Я з громадського телебачення. Мене звати Богдан Кутєпов.
Давайте нам покажіть свої документи.
Молодці, ви дуже гарно освічені.
Давайте, ви не маєте права нас знімати без
Ага, добре, добре. І в приміщенні дитячої музичної школи номер... Молодці, я скажу, що громадяни останнім часом стали досить активні. Це жарт такий. Ви знаєте, що тільки тут тітушки казали, зараз планшет заберу. Ну. І отже, в приміщенні дитячої музичної школи номер 15, добрий день. З якої причини громадське телебачення не можна пройти всередину?
Можете пройти посмотреть.
Угу.
Можете пройти посмотреть.
Багато людей, так? Да?
Да, очень много.
Все, супер. Ось мене, власне, це і цікавить. Ну так, да, я знаю. Власне, кажуть, що дуже багато людей зараз, так? Да? Тільки це єдина причина.
Да, только вы, как вы видите, вы можете посмотреть, сейчас голосование проходит полностью, людей много, все голосуется, проблем нет.
Тобто можна таким чином... Як вас звати?
Андрей.
Андрій, ви працюєте на дільниці.
Да, член.
А, тобто можна за однією окремо взятою дільницею зробити висновок, що дуже активно люди зранку прийшли в Київ. В Києві.
Да, очень большая явка сейчас.
Велика явка, все, дякую вам.
До свидания.
Да, отже, тут просто напружена ситуація, тільки через те, що люди мають стояти у черзі. А так, викликано це тим, що насправді в Києві дуже велика явка, і люди просто прийшли проголосувати. А?
Поздно закрыли.
А, пізно відкрили?
Ну да, вы же у них спросите, что же они поздно.
А вони кажуть, що просто велика явка.
Они кажут, вы кажите.
Ні? А, так розкажіть ви тоді, що.
А я откуда знаю? Я не
А хто знає, а що, пізно відкрили дільницю, да? Привіт. Це Андрій Ковальський, правильно я кажу?
Так, абсолютно.
Андрій Ковальський, ведучий телеканалу CTV, і він же, щоб ви знали, всі люди добрі, свого часу виграв 1 000 000 гривень.
Я ще кандидат по цьому виборчому округу, по 52-му виборчому округу, тому це одна з дільниць, де я присутній в бюлетені.
Добре, Андрій, розкажи, будь ласка, що зараз відбувається, чому так багато людей? Чи це нормальна ситуація?
Ситуація, можливо, ненормальна з одного боку, тому що люди хочуть стоять в черзі, але це абсолютно нормально, тому що люди хочуть проголосувати, і вони відстоюють своє право на голосування, вони не дають вкрасти свій бюлетень. І я переконаний, що ситуація, яка склалася зараз, тільки в Сталося тільки тому, що приміщення дуже маленьке і сьогодні, як ви бачите, дуже тепло на вулиці, і все зроблено для того, щоб люди не парилися всередині приміщення, щоб не ходили один одному по головам. Я думаю, що через деякий час ця черга розсмокчиться, і я з самого ранку бачив, що з 8 години люди хочуть голосувати, тому отакий наплив з 8 ранку.
Ясно. Андрію, а ти прийшов сюди ж не агітувати, правда, за себе?
Ні, абсолютно, я не агітую, я сюди приїхав, тому що я знаю, що це одна з дільниць, до якої я маю відношення, і тому мені не байдужа доля людей, і я думаю, що як можу, так допомагаю.
Ну, не бачу різниці з агітацією і те, що я приїхав сюди, щоб...
Ні-ні-ні, я абсолютно, я за законом маю право знаходитися на будь-якій дільниці, звичайно, але в ситуації, коли склалася, коли люди не розуміють, що відбувається, я думаю, що варто було б їм пояснити.
Ти приїхав просто проголосувати. А, знаходитись.
І можете спитати, жодному я не казав, чому я тут знаходжусь.
Добре. Дякую, Андрію. І ну, можна привітати тоді з високою явкою, бо виходить так.
Ну, я думаю, що явка буде цього року дуже велика, і сподіваюся, що люди віддадуть свої голоси, і жоден голос не буде вкрадений.
Дякую. І єдине, що нам лишилося, це поцікавитися у працівника правоохоронних органів. Не було порушень громадського порядку? Дякую, все, щасливо вам. І от таку картину можна спостерігати на звичайній в спальному, ну це не спальний район, ну і не промисловий. В наближеному до центру Києва районі, Солом'янському, досить велика черга, і люди просто-напросто голосують. Таку картину я помітив, перебуваючи тут на цій дільниці. Я їхав по дорозі до дільниці на вулиці Героїв Оборони 6, там, де голосуватиме зараз Анатолій Гриценко, один з кандидатів у президенти. Тому побачимося незабаром. Студія, дякую. Я поїхав звідси, поки мене не побили. Якийсь бред.